У нас іде війна, все руйнується, і де взяти стабільність? Коли почалася війна, то деякі люди вони казали, та це високоточна зброя, і людям нема чого переживати. Тільки знаєте, від такої високоточної зброї уже загинули сотні тисяч людей. Мільйони людей, які поїхали зі своїх місць. Люди потрапляють в рабство. Діти, вони втратили батьків, інваліди, поранені, люди, які втратили свою землю, житло, які просто вийшли з дому, кульок целофановий, тапочки гумові. Людина йде і падає. І тоді в цей момент хочеться на щось спертися, за щось стабільне втриматися. І тут потрібен більше це Бог. Бо Бог, він залишається стабільний, на кого дійсно треба спертися, до кого треба приходити, за кого треба чіплятися. Бо Бог і Його Слово, воно стабільне, Його откровення, воно стабільне, воно непохитне, і його не можна сокрушити. Амінь.